Денис Анатолійович Шмигаль – український державний діяч, управлінець, інженер-економіст. Народився 15 жовтня 1975 року у місті Львів. Там і закінчив середню школу. У 1997 році закінчив Львівську політехніку по спеціальності інженер-економіст, також навчався і стажувався за кордоном. 2003 року захистив кандидатську дисертацію на тему «Розвиток виробничої інфраструктури регіону в умовах ринкової економіки» в Інституті регіональних досліджень. Працював керівником департаменту економіки, інвестицій, промисловості та торгівлі Львівської облдержадміністрації. З 1995 до 2003 року працював на бухгалтерських посадах в Електронбанк, Львівський автобусний завод, Третій торговий дім та Ладіс. З 2003 по 2005 роки начальник фінансового відділу, начальник відділу управління фінансами та економічного аналізу, директор з економіко-стратегічного розвитку Львівський автобусний завод. З червня 2006 року по серпень 2008 працює директором з економіки у товаристві з обмеженою відповідальністю інвестиційна компанія «Комфорт Інвест». У вересні-жовтні 2009 року працював помічником голови Львівської обласної державної адміністрації. З жовтня 2009 року до квітня 2011 керував головним управлінням економіки Львівської ОДА. З січня по квітень 2014 року помічник-консультант народного депутата України Романа Чернеги. З травня до грудня 2014 року працював заступником начальника головного управління Міндоходів Львівської області. З січня 2015 року до січня 2017 працював у товаристві з обмеженою відповідальністю «Львівхолод». З січня 2017 до січня 2018 року працював у ДТЕК «Західенерго» заступником генерального директора з соціальних питань. З січня 2018 до липня 2019 працював директором ДТЕК «Бурштинська ТЕС». 2014 року на виборах до Верховної Ради кандидат у народні депутати від виборчого округу номер 121 Львівської області, самовисуванець, на час виборів заступник начальника Головного управління Міністерства доходів і зборів України у Львівській області. 2015 року балотувався до Львівської облради від партії «Народний контроль». Також був одним із кандидатів на посаду голови Львівської ОДА. 1 серпня 2019 року президент України Володимир Зеленський призначив Шмигаля головою Івано-Франківської ОДА, де він працював по 5 лютого 2020 року. З 4 лютого до 4 березня 2020 року віце-прем'єр-міністр України, міністр розвитку громад і територій, з 4 березня 2020 року прем'єр-міністр України. У 2021 році 46-річний Денис Шмигаль Ввійшов у список 100 найвпливовіших українців за версією тижневика «Фокус». Прем'єр-міністру віддали сьому сходинку рейтингу. Успіх Шмигаля пояснюють підтримкою Володимира Зеленського та ініціатив президентського офісу. Наразі продовжує керувати урядом та активно веде переговори з міжнародними партнерами щодо фінансового та економічного напрямку в умовах військової агресії Росії.